Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник. Запрошую сьогодні провести зі мною мій день, мій невеличкий проміжок часу. Будемо готувати, буде цікаво. Щиро вдячна вам, що ви зі мною. Сьогодні мені вдалося вполювати нототенію. Я її довго не бачила у нас на ринку і в магазинах теж тут. Вона нарешті з'явилася. Ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. То я з задоволенням смажу і посмакуємо.
Дівчата, в минулому відео говорила вам про кондиціонер, який мені не сподобався. Оце отакий. Купувала в Аврора, він зовсім не годиться. Той, що я вам показувала, поганий, і цей поганий. Воно вода водою, зовсім воно не пахне, ніби в бутилочці пахне. Треба влити два ковпачки отаких, а воно на білизні, коли висохне, нема ніякого аромату. І пом'якшення особливого немає. Так що отакий, можливо, це фірма отака. Ну, він щось коштував, там зовсім щось дешево. Я взяла його для того, щоб чоловікові, він з роботи приносить там простирадло, він в мене водій, і приносить то робочий одяг, то простирадло. Думаю, візьму такий кондиціонер, щоб пахло, щоб і недорогий. Спробую який, а вдруг, <laughs> а можливо, він гарний. Ну, спробувала, не рекомендую. Субота, вже я вдома відпрацювала на роботі, тепер працюю вдома. Посмажила нототенію, зроблю на вечерю пюре і салат. Салат буде з капустою синьою і з кукурудзкою, покажу вам. Побачила одного блогера Наталі Наталі, мені подобається її канал. І там я побачила цей салат. <laughs> То готую тепер я. Я згадала його, ми колись раніше його готували, але чогось я про нього забула. Якось, пам'ятаєте, оті радянські часи, як готувала, які були смачні салати, і зараз я їх по-новому втілюю в наше життя. Морква з майонезом, з чесничком, буряк з майонезом, з чесничком, з горішком і з чорносливом. Пам'ятаєте? Ще мівіни не робила. Ну, якось син не дуже любить такої мішанки, то я і не готувала. А це згадала про цю синю капусту. Вродило за цей рік, дівчата, чотири капустини. І одна така, як кулачок, ну, трішки більша, і друга більша, це з синьої. Це взагалі такого урожаю ще не було в нас ніколи. Бризкала, я не знаю скільки раз, то білокрилка, то ще щось, то те, то все. Ну, нічого, то були б здорові.
Що в мене по плану? Ще мені по плану сьогодні мити треба під'їзд, ну я не знаю. Можливо, я сьогодні не буду мити, сьогодні вже хочу відпочивати. Ну, як відпочивати? Займатися улюбленим хобі своїм. А завтра вже, мабуть, буде в мене прибирання в квартирі за планом і заразом вимию під'їзд. Сьогодні, зараз я п'ю чай. Захотілося мені чаю. В мене Грінфілд зелений з мелісою, бо каву я пила. Такий подобається мені зелений з мелісою. Каву пила, не хочеться більше кави, щоб тиск не підскочив, бо погода в нас не дуже така мряка, вітряно, сиро, якось ну зовсім неприємно. І з'їм печенинку ось таку. Мережево називається, воно тут таке кавове суфле. Воно запаковане кожне в такій слюді поокремо. Подобається воно мені. Є воно біле і коричневе. І з'їм цукерочку. Мені подобається ось така коровка-бровка і рис такий. А, знаєте, дівчат, мені якось згадався рецепт давній-давній наш радянський. Я не можу його знайти, можливо, в кого є. Можливо, хто мого віку або старша дівчатка, я знаю, що є такі на каналі. Ви пам'ятаєте кукурудзяні палички? Я пам'ятаю точно, що мама так робила. Була неділя, і ми готували цей рецепт. Плавили іриски. Ну, іриски були оці, знаєте, киць-киць і тузик. Квадратні такі, пам'ятаєте? А тепер, це не знаю, якщо спробувати оці корівку-брівку, я спеціально взяла і більше, хочу спробувати цей рецепт. Можливо, в когось залишився десь. Ну, не знаю, дівчат, можливо, Тетяна Василівна, якщо мене дивиться, Дмитрук, в неї є, <laughs> можливо, є радянські рецепти, залишилося, або пам'ятає, чи знає, в кого спитати. Вона віку моєї мами, моєї мами вже, на жаль, немає в живих, то я не можу спитати, і бабусь немає, щоб спитати цей рецепт. Але я пам'ятаю, що туди потрібно було іриски, оці киць-киць або тузик, вершкове масло, воно розтоплювалось на водяній бані і перемішувалось з кукурудзяними паличками. І формувалися такі кульки. І захолоняли, ставили його ми на пергамент чи на що, вони просто при кімнатній температурі захолоняли. Ну, можна їх поставити і в холодильник, можливо, в холодильник, я не пам'ятаю, я дитиною була. І вони такі смачні, ти їх так відкусуєш, як яблуко. Це неперевершений смак був, смак дитинства, дійсно, для мене смак дитинства оці кульки. Комусь манна каша, ще якісь там рецепти. Ну, мені от іменно саме оці ці кульки Із кукурудзяних паличок і ірисків. То, можливо, хто знає, я вже колись себе на каналі питала, давним-давно дівчатка, мабуть, не знають, мабуть, зник цей рецепт. А хотілося б зберігати ці рецепти, щоб були, щоб ми передавали їх з покоління в покоління, як то кажуть. Трішки з вами поспілкувалась. Зараз я йду пити чай і займатися своїми справами. Потрібно мені змонтувати відео на рукодільне YouTube, випустити. І як буде час, мені б дуже хотілося б, щоб в мене сьогодні було, був не час, час, в принципі, є, місця немає. Місце освітлення підходяще, хочу почати знімати ем ка на шапку. В'яжу шапку, якщо не вдасться мені зв'язати, знімати, буду в'язати, я в'яжу теж джемпер на ем ка. Ну, там мені є що в'язати, можна сміло просувати, там лицевою гладдю. Жени, жени, мені ще треба до пройм в'язати багатенько. Так що робота є, поки салат не, не роблю, бо ми тільки поз'їжджалися всі. Чоловік приїхав з роботи, з рейсу сьогодні пораньше, і я прийшла. У нас уже о пів на четверту. Вам здається, <laughs> от в чому особливість камери, що я дивилася своє минуле відео, я знімала вже, у мене було темно, пів четвертого, вже так темно, а тут камера показує, ніби ще видно. Ну, ось так, дівчатка, такі мої справи, такі мої плани. Не гаю ні хвилинки, пішла працювати далі, пішла працювати на канал, щоб було з чого подивитися, щоб нам з вами не губитися для нашого з вами спілкування. Я не знаю, чи ми вже чи ще побачимося, ми чи не побачимося в цьому влозі обличчям. Не знаю, може щось знайду цікавеньке показати. Ну, в принципі, рецепт ще ж буде. Невеличкі відео плануватиму записувати, невеличкі, не дуже довгі, хвилин, можливо, по п'ятнадцять, щоб мені була трішки регулярність на каналі, бо канал новий, потрібно працювати. Довгих відео записувати не буду, бо це на даний період часу, це просто, <laughs> я знаю, бо в мене вже один канал був, це просто мені вже як досвід. Невеличкими відео буду записуватися, щоб набрати підписників, а потім уже і перегляди. А можливо, так воно вийде, що у мене буде разом. Тут не вгадано. На першому каналі в мене спочатку були переглядів, було вдосталь, а підписників ні, якось не дуже йшли. Якось так. Ну, у мене зараз такі є. Якось підписники не дуже підписуються. Ну, можливо, така особливість. Я не, не переживаю, і мені все по житті ніколи нічого не давалося легко. Ніякої допомоги такої не було. Знаєте, як я говорила моя сусідка Саме головне в житті фундамент. Тетя Оля, царство небесне їй. А я говорю, не фундамент, а фундамент. А вона, Валя, я мала ж була, вона відволікли трішки дзвінком. Чи фундамент, чи фундамент, як батьки гарно стояли, то діти стоятимуть. Як є фундамент чи фундамент, то так воно є. Тут все. Карабкайся сам своїми силами, ну нічого, зате нікому нічого не видно. Що вдалося, те вдалося. Ті, які результати є, це мої. Ось така славна в мене капуста, дивіться. Ось мій кулак. Ну, трішки більше, так як бути правильним. О. Отака. Я хазяйка, така господиня. На городі бузина, а в хаті пустиня. <laughs> Така пісня колись була. Ну нічого, зато в цьому є свої плюси. Оцієї капустинки вистачить на один салат для нас на трьох. Капуста, кукурудза, ну я не повну баночку буду викидати до салату. Залишу сину трішки, бо він, мабуть, не захоче їсти такого салату. Залишу йому трішки кукурудзки на, кукурудзи на гарнир, ну, десь пів баночки, можна так сказати, бо тут же ще ж і качан залишиться в мене. І майонез. Ну, майонезу піде багатенько, капуста багато їсть майонезу. І зубочок часнику. У мене часник великий москаль, можливо, пів зубочка. Присолю і все. І буде такий ось рецепт. Кукурудзу беру ось таку в А Т Б, мені вона подобається. Як попадаємо на акції, завжди беру декілька баночок і в мене стоїть, бо в мене в місті немає, потрібно їхати в райцентр. Якось зараз, як то кажуть, не з руки і не на часі. Майонез в Маркетопті в нас власна марка, непоганий оцей, шістдесят сім відсотків. Мені він подобається. Рожевий подобається, оцей блакитний подобається, ну і жовтий. Так, готую. Побачимо, що буде. Мені пощастило, знайшовся зубочок часнику, а то почалася зйомки. А часнику до мене немає. Я його не саджу, цибулю сажаю, все сажаю, часник погано роде на нашій латочці. Сажаємо на основному городі в свекрухи. То якось не взяли. Але одна, один зубочок є мені. Оце якраз він невеличкий такий і згодиться на нашу каструльку, на нашу, на наш салат. Я капусту прим'яла ще, вона тугувата синя, я її трішки прим'яла, зафарбувалися руки, ось вам і натуральні барвники, як то кажуть. Все змішую і покажу вам, що вийшло.
Салат вийшов, вийшов смачним, я його зверху ще прикрасила кукурузкою, так що готуйте, вам сподобається. Можна взяти і білокочанну капусту, теж буде смачно. Можна додати ще й морковки, натертої на корейську е, тертушку, <laughs> або просто корейської морковки, теж буде дуже-дуже смачно. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому невеличкому відео. Дякую, що ви були зі мною. Міцно-міцно вас обнімаю, всіх цілую. З вами була Валентина. Побачимось обов'язково. Дякую вам, що ви зі мною. Па-па!